Після відступу з Херсона під тиском Збройних сил України росіяни посилили атаки на сході нашої держави. Зокрема, перекидають відведені підрозділи у Донецьку область. Про це повідомили у виданні The Wall Street Journal. Зараз близько 20 тисяч військовослужбовців Російської Федерації, які раніше воювали на Херсонському напрямку, тепер будуть перекинуті на Донбас і приєднаються до нещодавно мобілізованих росіян. Таку тактику видання порівнює з тією, що ворог використовував після відступу з Київщини у березні, аби захопити майже всю Луганщину. При цьому військові аналітики стверджують, що командувач військової окупаційних військ генерал Сергій Суровікін буде перебувати під тиском, щоб досягти результатів на Донбасі після здачі Херсона для створення нових оборонних позицій на східному березі Дніпра. І у той час в окупованому Луганську збільшилася кількість підрозділів російських військ в області. Вони примусово виселяють навіть цивільних із домівок для того, аби самим розміститися у помешканнях людей. Про це повідомляють, зокрема, у Генеральному штабі Збройних сил України. Військові зазначають, що військ побільшало в самому місті, також в населених пунктах Красне та Сімейкине на тимчасово окупованій території Луганської області. Противник розміщує особовий склад у залишених помешканнях та примусово виселяє цивільне населення з домівок в інші населені пункти. За поточну добу ворог завдав двох ракетних ударів та здійснив 12 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Від ракетного удару російських окупантів постраждали об'єкти цивільної інфраструктури міста Святогірськ. І до наступної новини перейдемо. Безумовно, всі українці раділи деокупації правобережжя України та самого Херсона, але треба пам'ятати, що стоїть за кожною перемогою. Наступне відео – кадри від лицарів 28-ї окремої механізованої бригади, які народилися на Херсонщині. Тому ця битва була для них просто особливою справою. Так само запекло виборюючи кожен клаптик нашої землі, вони день у день наближали нашу перемогу, а й своє довгоочікуване повернення додому так само. Далі можемо побачити ці кадри.
Якщо у зоні бойових дій точилися пекельні бої, то сьогодні біля Мелітополя у рашистів була пекельною ніч. Жителі Мелітопольщини навіть на 9-му місяці окупації яскраво показують спротив будь-чому російському. Про це повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. У селі Миронівка хтось настільки хотів позбутися ненависного російського триколору на місцевому будинку культури, що довелося пожертвувати цілою будівлею. Але ніхто навіть не намагався тушити. Як сказав Федоров, цитую: «Люди, які виживають в окупації, хочуть побачити так званий «руський мір» тільки в пекельному полум'ї». І вже на початку зими Збройні сили України можуть повернути тимчасово окупований Крим. Війна між Україною та Росією, можливо, завершиться до кінця весни. Про це повідомив заступник міністра оборони України Володимир Гаврилов напередодні. Посадовець відзначив, що ЗСУ повернуть контроль над півостровом, ймовірно, до кінця грудня. Раніше цього тижня заступник начальника головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України бригадний генерал Олексій Громов під час брифінгу повідомив, що ЗСУ вже контролюють територію поблизу тимчасово окупованого півострова. І особливо зараз на півдні нашої держави справді відбуваються запеклі бої, зокрема і наша артилерія дуже ефективно працює по логістиці ворога. І так само будемо очікувати, що з кожним днем якраз таки боєздатність ворожих підрозділів буде лише зменшуватися. І до наступної новини перейдемо. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак вважає, що завершити розв'язану Росією війну навесні наступного року Україні навряд чи вдасться. Так посадовець прокоментував висловлювання заступника міністра оборони України Гаврилова. Процитую далі Єрмака. Звучить, ніби ця фраза заступника міністра оборони України – це мрія. Звісно, мільйони українців мріють, аби ця війна завершилася якомога швидше. Утім, я буду більш реалістичним. Кінець цитати. Керівник ОП додав, що не може назвати точний день і час, коли ми переможемо, але це точно станеться. І підготовка до бою не менш важлива, аніж сам бій, і наші збройні сили це постійно доводять усьому світові. Ретельна підготовка завжди значно підвищує шанси на успішне проведення операції, але окрім професійності, багато на полі бою вирішує саме настрій та вмотивованість солдатів. У наших бійців він рішучий, а значить, перемога обов'язково буде за нами.
І як ми бачимо, якраз таки через стратегічні успіхи Збройних сил України на полі бою Росія не припиняє свого ракетного терору. Відтак на поготові Російська Федерація тримає у Чорному морі та Середземному морях 6 ракетоносіїв із сумарним залпом у 80 ракет типу «Калібр». Про це повідомили у прес-службі Військово-морських сил Збройних сил України. У Чорному морі на бойовому чергуванні знаходяться 7 ворожих кораблів, з яких один носій крилатих ракет типу «Калібр». Загальний залп 4 ракети. В Азовському морі ворог продовжує контролювати морські комунікації, утримуючи на бойовому чергуванні 2 кораблі. У Середземному 10 ворожих кораблів, з них 5 носіїв крилатих ракет «Калібр» із загальним залпом у 76 ракет. І так само російські загарбники, вони пробують посилити позиції на інших окупованих територіях після відступу з Херсона. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Фахівці зазначають, що окрім підрозділів з півдня та частково мобілізованих, країна-терористка може залучити додаткові сили в найближчі тижні, враховуючи, що мобілізовані підрозділи російської 2-ї мотострілецької дивізії 1-ї танкової армії завершили навчання в Брестській області Білорусі. Хоча при цьому ворожа армія, ймовірно, продовжить використовувати мобілізованих і передислокованих військовослужбовців для відновлення наступальних дій у Донецькій області та утриманні оборонних позицій в Луганській області. І так само президент України Володимир Зеленський вчора провів засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, на якому розглядалася ситуація на фронті. Про це глава держави повідомив у своєму вечірньому відеозверненні. Він зазначив, що основні питання – це фронт, а саме забезпечення наших військових, ситуація на конкретних ділянках передової і те, що Україна планує, аби збільшити кількість українських прапорів у містах на півдні та сході України. Президент зазначив, що окремо обговорили бої на Донеччині та запевнив, що наша держава робить все, щоб допомогти нашим героям витримувати російські атаки. А тим часом зима як на фронті, так і в тилу заскочила фактично зненацька ще у листопаді, але рутина наших воїнів не змінилася, оскільки звільнення всієї території України обов'язково відбуватиметься і попри будь-які погодні умови. Наші захисники здатні швидко адаптуватися до будь-чого, тож так званий сніговий виклик вони прийняли без абсолютно жодних вагань.
І на деокупованих територіях Харківщини, Херсонщини та Донеччини за останні 2 місяці виявлено понад 700 тіл загиблих, майже 90% яких це цивільні люди. Про це повідомив генпрокурор Андрій Костін. Він зазначив, що наразі виявлено більше 20 місць, де утримувалися незаконно та катувалися українські громадяни. За словами посадовця, практично в кожному місті та селі звільненої Харківщини правоохоронці знаходили місця, де вбивали цивільних. Таку саму ситуацію зараз спостерігаємо, зокрема, і на Херсонщині. Ну і врешті від себе коротко можу додати, що особисто був у Херсоні і бачив ці місця, де катували звичайних українців, тих, які залишалися у Херсоні увесь період цієї окупації, і росіяни настільки відчували себе безкарними, що могли забрати, так би мовити, на підвал, про що розповідали місцеві, за будь-що завгодно. А коли перевіряли телефони і, не дай Боже, бачили українську дію, то і зовсім могли закрити в камери, де катували місцеве населення. Будемо рухатися далі. Добровільна евакуація з деокупованих територій Херсонської та Миколаївської областей вже розпочинається, а держава бере на себе усі пов'язані з цим витрати. Про це повідомила віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Йдеться, зокрема, про те, що кожен за бажанням може виїхати в більш безпечні регіони, а держава забезпечить їх доставку, проживання та медичне обслуговування. У Миколаєві створено транзитний пункт, де люди можуть перебувати упродовж тижня до тих пір, поки не прибудуть до кінцевого місця свого знаходження. А вже звідти їх за бажанням відправлятимуть у інші регіони України, де для них підготовлені спеціальні місця для проживання. І у той час російські війська на півдні України встановлюють оборонні позиції вздовж деяких критично важливих шляхів постачання. Такою інформацією поділився Американський інститут вивчення війни. Йдеться, зокрема, про південний маршрут Т-2202, це Нова Каховка, Армянськ, південно-східний маршрут Р-47, це Каховка, Генічеськ і траса М-14, що йде на схід до Мелітополя, а також на Бердянськ та Маріуполь. Проте Збройні сили України вже почали завдавати ударів по російських районах зосередження та особового складу та військових об'єктів на цих маршрутах. Наголошують про це аналітики. Працюють українські захисники і по їхніх логістичних шляхах.
І деокупація Херсонщини – це вже історія, яка написана нашими воїнами та цивільними громадянами, які витримали натиск рашистської орди, як і в запеклих боях, так і під час окупації. Щойно як український стяг замайорів на всьому правобережжі Херсонщини, емоції було стримати справді дуже важко. Все це налаштовує на оптимістичний лад і додає впевненості у наближенні нашої спільної, такої довгоочікуваної перемоги над російськими окупантами. Наступні кадри зафільмовані воїнами 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ. Давайте далі подивимось. Такими були усі новини з фронту. Наш ефір продовжується, тож не перемикайте.